Значить, огляд місця події у відповідності до вимог КПК.
Ну, тут, да, тут.
Давайте наступне. Згортки синього кольору. Відкриваємо. Так, у нас тут є різного розміру ізолентові згортки. Так, поняті учасники обліку, прошу звернути увагу. В ході розпакування.
Відповідних експертиз. Це Повинна бути. Чого ж та земля така зрухана?
Воно аналогічні попереднім. Поняті заходьте, бо дивіться, щоб ми говорили, що потім щось не так. І нічого, що мало би значення до кримінального провадження.
Добре.
Виявлено. Що виявлено у нас? Перше, це є предмет для подрібнення з характерним запахом.
Предмет для
Раз.
надлишки якісь.
Національна поліція. Поліетиленовий прозорий зіп-пакет із кристалічною речовиною голубого кольору. ПСП.
Працівниками управління боротьби з наркозлочинністю спільно з бійцями батальйону особливого призначення та слідчим районного управління номер 1 було виявлено громадянина, який за допомогою безконтактної передачі збував наркотичні засоби та психотропні речовини на території міста Львів. В ході обшуку було встановлено, що у останнього при собі знаходилась психотропна речовина PVP, а також встановлено місця закладок, де останній їх збував. В ході проведення санкціонованого обшуку було встановлено, що за місцем проживання затриманий також зберігав психотропні речовини. За скоєне останній понесе покарання у вигляді позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.